Зараз розглянемо дидактичну гру, яку можна створити в PowerPoint з використанням лише гіперпосилань. Дану гру можна скачати. Посилання для скачування буде розміщено в першому коментарі під відео. А тепер розглянемо, як потрібно її створити та користуватись. Ця гра призначена для роботи з учнями під керівництвом учителя або студента-практиканта. Це через те, що в грі немає посилань на правильні відповіді. Тому якщо учень самостійно працюватиме, то просто може вгадувати відповіді. А коли роботою керуватиме вчитель, то він не тільки обиратиме з допомогою учнів правильні відповіді, а й фіксуватиме, як молодші школярі засвоїли таблицю ділення. Спочатку потрібно створити презентацію, спланувати, що ви на ній розмістите. Ну от давайте розглянемо можливості гри. Натискаємо на кнопку «Розпочати». Перший приклад: 72 поділити на 8 буде 9. І ви бачите, що зображення вже розфарбовується. 49 поділити на 7 буде 7. Це робить учитель, тому що, ну, давайте оберемо неправильну відповідь, і ви побачите, чому ця гра призначена для колективної роботи. 63 поділити на 9, так, 7, 9, 63. Буде 7, давайте 9 натиснемо. Бачите? Учень просто може підібрати відповідь, да і все. Тому потрібно, щоб даною роботою керував або студент, або вчитель. 48 поділити на 8 буде 6, 32 на 8 – 4. Бачите, кожного разу, якщо учні правильно відгадують, то з'являється правильна то розфарбовується зображення. 72 поділити на 8. Так, 9 у 8, 72. 27 поділити на 3 – 9. 36 на 6 буде 6. І дивіться, от правильні відповіді. Можемо перейти на початок і знову розпочати. Ну, оце і вся гра. Значить, щоб її створити, потрібно спочатку, дивіться, спланувати, розмістити всі зображення, написи. На кожному наступному слайді потрібно розміщувати розфарбоване зображення, тобто по черзі. Потім потрібно розставити гіперпосилання. Ну, а зображення потрібно розфарбовувати в одному з графічних редакторів. Це ми розглянемо пізніше. Ну, фактично ми розглянули всі можливості гри. Так що користуйтеся, використовуйте на уроках. Дякую за увагу.